Я спростовую ті слухи і розкази, що Куп'янськ вже під Російською Федерацією. Ні, такого немає. Вони заходять групами, групи тіряються, групи розбиваються, вони починають розбігатися хто куди, беруться в полон або знищуються на місці. Да, групи проходять, групи якісь поодиночні заходять, але наші суміжні підрозділи, наш батальйон всіма силами їх відбивають назад.
На позицію хлопцям провізія, тобто потрібна вода, потрібен бензин на генератори, щоб було світло, потрібен газ, щоб приготувати їсти, там, ну, на свої потреби, тому що хлопці живуть там не один і не два дні. Загружаємо по максимуму, куди можна, щоб все помістилося.
Друже, а що це ти вантажиш, скажи?
Це дрони FPV десятки на позицію.
Командир, ми готові до виїзду. Якщо можна, відписуйте, будь ласка.
Плюс-плюс, я зрозумів, зараз дзвоню черговому, що ви виїжджаєте.
А під сіткою диви, задержує. Сніг. Сніг? Ого. Та он, диви, застряв уже, йопти. Оце прикол. Лягло повністю. Нема заїзду, ти прикинь.
Перлина, я Хімекс, видвигаюсь на точки.
А це що тут таке притарабанили? Це дрони тут, так? Да? 15. Ну, накрутимо, хай будуть нам, надо по-любому.
Друже, можеш розказати зараз, що ти робиш?
Ми зараз робимо кумулятивні заряди для FPV. Прожигає броню бронетехніки тяжкої або легкої.
Тобто ти готуєш знаряддя для знищення ворожої техніки зараз, так?
Так і є.
Ага.
Це ми робимо яйця долі, це теж не FPV, для враження живої сили противника. Як показало на практиці, дуже ефективно.
Ми знаходимося в майстерні, ми тут готуємо дрони, по факту готуємо здебільшого FPV-шки, готуємо бомбери, ремонтуємо їх, підготовлюємо на позицію, робимо так, щоб вони могли робити роботу на позиціях по знищенню ворожої техніки і особового складу. Кожен день, ну фактично цілодобово, наскільки це можливо, взагалі буваємо на зв'язку з нашими пілотами, які на позиціях. Якщо у них є технічні якісь питання, несправності, пропозиції, там, я не знаю, все що завгодно, ми з ними зв'язуємося, допомагаємо вирішувати питання там, от, і готуємо дрони, передаємо їм далі.
І щось літає. Летить. Ніби пролетів. Рухаємось?
Щось легеньке.
Наверное, то же самое, тільки оптика такі борти. Да. Оце, наверное, восьмерки.
А, це мольфари восьмерки, так. Все, будеш знати, що це мольфари.
Кум, скажи, будь ласка, яка в тебе по факту посада?
Ну, по факту я командир танка, першого танкового.
Танковий батальйон, командир танку сидить в бліндажі і лупашить ворога за допомогою FPV-шок.
Так. Так. Так точно.
Як так сталося? Можеш розказати?
Я прийшов в танковий батальйон вже як підготовлений пілот, тому що я навчався Отримав сертифікат. Прийшовши сюди, ну, я відразу ж повідомив, що я так і так працюю в цьому напрямку. Командир батальйона зразу мені сказав, що посади такої, як нема пілота, тому що всі зайняті пілоти штатні. Але, каже, будеш в мене працювати пілотом, будеш працювати по своїй спеціальності. І я згоден був.
З того, що ти вже вразив, що тобі найбільш запам'яталось, який епізод?
Врізалась пам'ять жива сила противника біля річки Оскіл за допомогою FPV дрона на оптоволокні. Наші колеги, да, наші товариші, побратими працюють, да, з нашого підрозділу. Вони мінірують даний участок біля річки. Ворог іде, підривається, отримує поранення. Моя задача була долетіти до них уже і знищити його, скажімо так, повністю, зробити його легким 200, як у нас кажуть. І це нам вдалося за допомогою оптоволокна.
Чек, чек, на зв'язку, піднімаються очі, піднімаються, підходять очі до цілі, прийом.
Правіше гусу.
Що там?
Єсть.
Кум, куди ти летиш зараз?
На патрулювання.
На полювання.
Сьогодні ми бачили квадроцикла, але він так за крони заховався, вони зразу як чують, ховаються. Там їх багато їздить.
В тумані він висить, хуй його знає.
З танком, з танком.
Ну це тобі туман, да. Зараз будемо літати по цим закоулкам, де ми можемо когось прихватити, да.
Прихватить.
Чорний, а ну вправо зміщай борт, вправо
Или припекти.
Тобто ти фактично зараз уже на ворожій території, да?
зміщай борт. Вправо зміщай борт.
Да.
Не бачимо, не бачимо, другого не бачимо, також прийом.
Це треба їх кошмарити і не давати їм вообще продиху, того що, ну, других варіантів нема. Їх тільки вбивати.
У них тут компаніри стоять, техніка, вони тут
Бліндажі, пушки, міномети.
Один вогонь, один вогонь, чек.
Ну, один копанір є в них реально такий, щоб стволка заїхала, беха виїхала.
Плюс, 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 очікуємо, очікуємо, прийом.
міняються. Да.
Не заряджай, не заряджай, прийом.
Там, ну, там реально ціле місто.
А їх тут.
Чорний, а ну дивися, де розрив зараз, дивися, трансляція трошки підвисає.
Тут в лісі чим важко тут полювати, тим, що дуже багато дерев, крон.
О,
Ну, і навіть якщо ти бачиш, вони зразу, якщо тебе засікли, вони зразу тікають під крони, стають десь.
побачив, побачив.
Воно стоїть.
Да-да.
Сука.
Щось і якась машина внизу.
І як назло.
Кажи вище.
Подожди, вище візьми.
Пропала.
Беру вище.
Десь правее должна быть.
Та що з відео, блін? Воно та дорога.
Если... Стрім кум, бачим техніку на дорогі. Пробуємо вразити.
Пробуй, пробуй, пробуй заходити, пробуй заходити.
Давай, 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 вроде, давай.
Давай, давай, давай.
Блин.
Добре, добре, молодець, добре, зайшов. Давай поновлі, поновлі.
Плюс.
Все, иду выносю новый. Давай, сідай.
Міль, давай, зв'язок, прийом. Давай на перезарядку, чорний, на перезарядку.
Давай ще раз туди.
Ну, сейчас ретрик поменяем, батка.
Зорієнтуй, що зараз відбулось?
Міль, запиши ціль, запиши ціль.
На даній ділянці ворожої території ми виявили ворожий бронєвик, да, щось таке.
Чек не дістає, чек не дістає, прийом. Перевіряй, перевіряй.
Включено в них було РЕБ, давили нам відео дуже сильно.
Прийом, хміль.
Вони остановились під кронами. Ну, ми попробували до кінця, як відео було, зайти туди.
Не дістаємо, видно.
Черговий сказав, що ми зайшли туди, куди потрібно. Зараз будемо пробувати по новій туди. Добавляти.
Зараз ми летимо в тому самому напрямку, будемо або щось нове шукати, або якщо знайдемо це, то будемо добивати, да.
Спочатку підсвітим, скажи. Вразили, то будемо шукати щось нове. А якщо не вразили, будемо добивати.
Ну, максимально туди, да, дати огня. Не тут були, да, під оцею вони були. І я сюди дав, в жопу дав. Черговий стрім кума.
Да.
Воно біля дороги щось стоїть.
Пішов, пішов.
Воно та Буда, блядь.
Плюс, плюс, підготуй, вийди на зелений, підготуй, вийди на зелений, прийом. От сюди треба відпрацювати, там стоїть саушка, вона й не виїжджала. Нижче, нижче, лівіше, лівіше.
Буда, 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 Буда. Давай.
Репу хват. О, пішов!
Добре, молодець, молодець,
Даже силует було видно.
плюс, молодець, давай волокно підготуй.
Кум, що це за ціль була і що зараз плануєте далі робити?
Була ворожа САУ. Там пушка стоїть у них.
Тобто, по факту, це була розвідка боєм, да, а зараз вже.
Да, це ми зробили каміком, щоб зрозуміти хоча б приблизний квадрат, куди нам летіть, де нам її шукати.
Угу. І зараз що будемо?
Зараз будемо оптоволокном пробувати достати.
Перекуп п'ятик, що у вас?
Кум летить на цю САУ, летить на оптоволокні.
Плюс.
Ото її шатає. Ні, ну пацани, картинка, конечно.
Я можу стрім включити, хай дивляться. Все одно оптику ніхто не перехватить.
Кум повітря.
Плюс, кум, плюс.
Ото вроді, да, той квадрат?
Да, то він, да. Так, всі мовчимо, мовчимо, всі пальці.
Давай, давай, давай. Есть.
Давай ще одну туди, кум.
Щас, 2 минутки, хай хоч він віддихається, бо в нього і руки трусяться.
Молодець, молодець, кум, молодець. Плюс, плюс, молодці.
Ось все.
Стріляють черговий, запалили батку, дивись стрім. Давай, давай, давай. Туди.
Я бачу, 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 бачу. Да.
Кум, прокоментуй, що відбулося зараз?
Підбили нам батарейку, вона загорілася, ну ми ще загорівші навіть долетіли. Було круте піке. Горіли, горіли, но долетіли.
Но не здавались.
Да. Все, готовим слідущу. Ось все, дивимось снять, пацани за молнією женуться.
Да.
А ланцет!
Да, ланцет.
Однокласники ланцета б'ють.
На хресту, бачиш, крила хрест. Хрест.
Давай, давай, давай!
Давай, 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 давай.
Розірвав, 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 да, розірвав.
Фу. Прям вообще в центруху.
Чітко зайшов, да, ланцетові?
Да. Видно, ця плата пізніше сработала, бо щось пізно картинка пропала. О, один 300 на дорозі сидить з ногою. Черговий, бач, Альпи там.
Ну, бачу, бачу. То давай, давай, фіпівішку, давай, вилітай на нього ще.
Як скажеш.
Кум повітря.
Пішов я підкрутю доню ще.
Плюс, плюс.
Крути, крути, даром.
В 14-му году з Саур-могили. І хлопці розказували, каже, прильоти міномета, а він біга кашу мішає. Уже кришка вся в осколках побита. Йому кажуть, та брось ту кашу, нахер вона тобі надо. Міномет работає. Він каже, хлопці, все одно всі здохнем, а їсти щось надо.
Каже, заходжу на кухню, моя готова.
Танкова історія, вона для тебе не просто так, ти в танковому батальйоні, да?
Да, я, ну як, я сам танкіст, я командир танка, я служив і срочку танкістом, і в 2014 году був в третю хвилю мобілізації, участвував в боях за Дебальцево, теж був в танкі і служив контракт, був теж командир танка, головний сержант, участвував в танковому біатлоні в 2020. Ми взяли перві міста, нас готували на Германію в своє время, щоб ми представляли країну. Коли почалась повномасштабна війна, і 24-го я поїхав в воєнкомат, взяв документи і поїхав до свого підрозділу, якраз вони були в Волновахі. Я добрався до них 28 февраля, взяв свій старий екіпаж, пригнув в танк і поїхали ми в Волноваху виконувати бойові завдання. У Волновахі трохи ми повоювали, потім на Угледарі був в Авдіївці, в Песках. А після Песок ми попали з 80-ї бригади освобождати Харківську область. З ланцетами я вже встрітився в 23-му році, коли ми вже після Бахмута держали Часів Яр, і от в Часовому Яру я почав зустрічати ці ланцети. От зараз время йде за безпілотними системами, і треба в це вклинюватися, а не стояти в стороні. І чим ти раніше вклинишся, тим більш ефективна буде твоя робота.
Друже, скажи, будь ласка, що ти зазвичай бачиш, от коли пролітаєш там Куп'янськ, наскільки успішно або неуспішно вдається ворогу доходить до Куп'янська?
Ну, до Куп'янська <laughs> йому не так і легко вдається, якщо вдається дойти. Здебільшого їх на стежках FPV, скидами зупиняють. Вони за Куп'янськ до своїх нор, так сказати, доходять і там і залишаються.
Вони продвигаються маленькими групами, намагаючись закріпитися в невеличких будівлях, якийсь бліндажик. Але за допомогою наших розвідників, за допомогою наших пілотів, їхні спроби продвинутись далі, ніж вони зайшли, а це саме край Куп'янська. Вони туди один пройде, другий. Ну, все ж таки, самі розумієте, що на цьому їхні спроби обриваються, закінчуються. У нас команда стоїть літати туди, де є в них, скажімо так, Логістика, да, куди вони підвозять своїй піхоті все необхідне, ми стараємося їм обрізати всі їхні підходи, під'їзди. Якщо солдату, там, піхотинцю не доставлять вчасно боєприпаси, продукти і тому подібне, якісь, да, вода, там, сигарети, ну все, що можна, все провізія, він стає менш боєспособним. Тобто він тіряє віру в це, йому не привозять день, два, три, в нього нема бойового духа такого, йому тяжко справитися з цим. Я спростовую ті слухи і розкази, що Куп'янськ вже під Російською Федерацією. Ні, такого немає.
І ті, хто навіть здається в плен, вони вже побачили, поняли, що тут геть вони м'ясом закидуються. У них втрати крепкі.
Все, піднімайтесь.
Ми менше вбиваємо, чим їх підвозять.
Піднімайтесь, він вже на хлопці наводить.
А нам треба зробити так, щоб ми їх більше вбивали, чим їх підвозять. Тоді буде якийсь переломний момент.
От, кум, тобі на твоєму місці чого не вистачає, щоб більше нищити ворога?
І насамперед треба ще пілотів більше, тому що якоби зараз наш напрямок дуже держить за те, що є пілоти. Як і, думаю, в кожній бригаді, в кожному батальйоні пілотів цінять, і чим більше нас буде, тим міцніша буде оборона. Це, ну, моя сугуба думка.
Скажи, а от якщо взяти просто людину з вулиці, реально людині з вулиці потрапити, наприклад, до вас і навчитись це все робити?
Так. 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 Є спеціалісти, які научать, обучать, ми це все самі проходили. Тобто, ну, будучи навіть в ЗСУ, не з вулиці, а вже давно в ЗСУ, ми проходили навчання, ніхто нікого не в даному даже підрозділі, у нас дана команда, приходить нова людина, її обучають, за мною так само було, хоч я вже вмів літати, все, але я все одно проходив стажування, мені показували, розказували, як і пілотам, як і саперам, там, матрасникам і всій решті підрозділу, всі проходили якийсь курс обучення.
Диктуй, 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 прийом.
У нас в підрозділі люди не виходять на бойове завдання з першого дня.
Швиденько, швиденько, поки чисте небо. Прийом.
У нас люди спочатку обучаються, потім ти бачиш, що людина готова на виконання бойових завдань.
Кожний повідуй.
І тоді виходить людина і со старим якимсь опитним бійцем, щоб він в случаї чого йому щось підсказав, показав.
Бійцем.
Коли вже старий цей бієць бачить, що молодий вже обучився, йому можна довірити самому роботу, і він уже самостоятельно виконує бойові завдання.
А ну щось дивися, щось глуше. Повернись, може, кудись. Ні, у мене. У мене не було. О, стабілізує.
Та слава Богу, друже. Тихо, ровно. Я не знаю, та я б виїжджав, типу, якщо ще не пізно.
Через 40 хвилин буде там.
А, ну то все.